Книга пророка Єремії, розділ 8. Того часу, каже слово Господнє, повикидають з їхніх гробів кості царів юдейських, кості князів їхніх, кості священників, кості пророків та кості мешканців єрусалимських. І порозкидають їх перед сонцем і перед місяцем, і перед усім військом небесним, яких вони любили, яким служили, за якими ходили, яких шукали і перед якими припадали. Їх не збиратимуть і не ховатимуть. Вони погноєм будуть на землі. І волітимуть ліпше вмерти, аніж жити, усі ті, що залишаться від цього ледачого гнізда, що зостануться по всіх місцях, куди я їх повикидаю, каже слово Господа сил. І ще скажи їм: так говорить Господь, хіба ж як хтось упаде, то не встане? Або як зіб'ється з дороги, то не повернеться? Чому ж ото цей люд єрусалимський відступився відступництвом тривалим, цупко тримається обману і повернутись не бажає? Я пильно прислухався, та вони не говорять, як треба. Ніхто не кається у своїм ледарстві, щоб сказати, що ж це я вчинив? Кожний бігом звертає з дороги, неначе кінь, що у бій стрімголов поривається. Навіть і бусель у небі знає свою пору, і горлиця, і ластівка, і журавель пильнують час їхнього приходу. Народ же мій не знає Господнього розпорядку. І якщо ви можете казати, ми мудрі, закон Господній з нами, то певно, але брехливе перо писак перетворило його на брехню. Осоромились мудрі, збентежились і впіймались. Вони відкинули слово Господнє. Яка ж там у них мудрість?
Зате я віддам жінок їхніх іншим, поля їхні займанцям, бо від найменшого до найбільшого усі вони про наживу дбають. Пророки і священники, усі вони чинять обман, гоять рану народу мого легкодушно, кажучи: «Мир, мир», коли миру немає. Стидались би отакі гидоти коїти, але вони і сорому ніякого не мають, не тямлять навіть, що то значить червоніти, тому і попадають між тими, що впадуть. Під час відвідин їхніх вони спотикнуться, каже слово Господнє. Я так хотів би з них врожай зібрати, каже слово Господнє, але на винограді немає грон, ані смоков на смоковниці, ба й листя і те зів'яло. Дав я їм заповіді, та вони їх топчуть. Чого ми сидимо? Збирайтесь та ходімо у міста твердині і там загинемо, бо Господь, Бог наш, загинути судив нам. Отруйною водою напоїв нас за те, що проти Господа ми згрішили. Ми ждали миру, нічого доброго не було, часу одужання, та ось страхіття. Від Дану чути іржання його коней, від звуку хропіння його жеребців уся земля трясеться. Вони прийшли і пожерли край з усім, що було в ньому, міста і їхніх мешканців. Ось бо пошлю на вас гадюк та василисків, проти яких заговору немає, і будуть вас кусати, каже слово Господнє. На мій біль не знаходжу ліки, серце моє в мені мліє. Ось чути крик доньки мого народу з далекої країни. Хіба вже на Сіоні Господа немає? Хіба царя його нема на ньому? Чого своїми різьбленими ідолами мене обурюють, марнотами чужими? Жнива минули, скінчилось літо, та ми не врятувались. Через рану дочки мого народу я увесь у ранах, я прибитий, жах мене огортає. Хіба ж нема бальзаму в Гілеаді? Хіба там лікаря немає? То чого ж дочка мого народу не приходить до здоров'я?
Хто моїй голові дасть воду, моїм очам джерело сліз, щоб я день і ніч міг плакати по забитих дочки мого народу?